Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу номер сто сімдесят два за підручником сьомий клас алгебра автора Олександра Істера. Значить, задача бабусі разом з мамою дев'яносто дев'ять років. Скільки років кожній з них, якщо бабуся старша за маму на двадцять п'ять років? За алгоритмом ми повинні позначити щось через х. Розуміємо, що через х будемо позначати те значення, про яке нам взагалі нічого не відомо. Значить, нам відомо, що бабуся старша на двадцять п'ять років, значить, про маму взагалі нічого не відомо. Менш вона старша, неважливо. Про неї взагалі нічого не відомо. Тому і будемо позначати маму через х. Тому пишемо розв'язання. Розв'язання. І самі головні елементи, про те, що я завжди кажу, нехай тоді складаємо рівняння. Тому починаємо з нехай. Позначаємо, що ще з х. Х, давайте позначимо років. Так. Це в нас буде мамі. Тоді, якщо бабуся старша на, пам'ятаємо, що на це у нас віднімання або додавання. Розуміємо, що старше значить додавання. Тобто х плюс двадцять п'ять років це у нас бабусі. Бабусі. Все, все позначили, все виразили, пишемо, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. З чого ми будемо складати рівняння? Звичайно, з умови. Те, що їм разом з мамою дев'яносто дев'ять років. Разом це додавання. Тому будемо додавати х це мамі плюс х плюс двадцять п'ять це бабусі. І разом це у нас дев'яносто дев'ять. Зводимо подібні х плюс х це буде два х, так? Дорівнює, ну а числа будемо переносити у праву частину. дев'яносто дев'ять справа у нас є, нам лише двадцять п'ять, треба перенести з протилежним знаком. Був плюс, стане мінус, мінус двадцять п'ять. Отже, два ікс буде дорівнювати дев'яносто дев'ять мінус двадцять п'ять, це буде чотири і сім, сімдесят чотири. Я починаю завжди рахувати з одиниць, тому <clears throat> як вам зручно, звичайно, можете віднімати. Так, х у нас невідомий, до, пробачте, множник.
Тому знаходиться за допомогою ділення сімдесят чотири поділити на два. Отже, х дорівнює сімдесят чотири поділити на два, сімдесят на два – тридцять п'ять і чотири на два – два. тридцять п'ять плюс два – це буде тридцять сім. тридцять сім – це у нас років, так, це у нас, що позначали через х? Мамі, правильно, мамі. А у нас питають, скільки років кожній з них. Отже, нам треба ще знайти, скільки бабусі. Бабусю ми позначали як х плюс двадцять п'ять. Тому замість х підставляємо тридцять сім, те, що ми з вами знайшли, тридцять сім і плюс двадцять п'ять. Давайте порахуємо. Значить, у нас п'ять плюс сім це буде дванадцять і п'ять. п'ятдесят плюс дванадцять – шістдесят два. шістдесят два роки. Це у нас буде бабусі. Давайте перевіримо. тридцять сім плюс шістдесят два буде дев'яносто дев'ять. Все, правильно. Так, тому записуємо відповідь. Відповідь. тридцять сім років і шістдесят два роки. Все. Це буде розв'язок задачі. Дякую за увагу.